Вітаю, любі друзі! Ми сьогодні з вами гуляємо. Гуляємо по Полтаві і дивимось різні її мікрорайони. Навіть машини вам говорять, як вони, як вони вам раді, і говорять одразу ставте лайки, щоб не забути цього. Правда, не тільки вони вам раді, а й є ті, хто не дуже нам тут раді. І що ми слишимо з вами не дуже теплі звуки. Поки суть до діла, ми з вами телепортувалися вже ось куди. І далі йдемо. Йдемо на зустріч нашим пригодам. Може, сюди піти? Ні, тут. Чи тут є вихід? Ну, вихід завжди є. Особливо для нас з вами. Подивимось, раз сюди пішли, то й підемо, підемо ми шукати цей виход. Прогулочка, гадаю, порадує деяких моїх підписників, особливо підписниць. Так, сюди чи туди? Ну, давайте сюди підемо. Що ми тут побачимо? Які красиві дома.
Як тут затишно. По-домашньому. Які лавочки тут, качельки. Так, куди ж мені йти? Раз тут дорожка, мабуть, тут є вихід якийсь. Ну, тут вже заросло, але, мабуть, щось ми знайдемо, якийсь інший вихід. Ось. Тут Юля ще не ходила. Тут, мабуть, я вже була. Щось знайоме, але ще точно не знаю. Можливо, минулого разу, в минулому році я тут і гуляла. Гарні палісаднички тут, балкончик. Гарно та й мило. І тут які гарні домики. Може, навіть хтось їх впізнає. Тут вже я точно була на цієї вулиці. Вулиці. Точно впізнають мої підписники ці школи.
Якось так в нас з вами виходить. Якщо вам сподобалась моя прогулянка, ставте лайки, підписуйтесь, будемо і далі гуляти і насолоджуватися Полтавою. Пока-пока.